Доброго дня! Мене звати Святослава Никорович-Мендель, я лідерка програми праці, і сьогодні ми порозмовляємо на тему, як знайти роботу в Польщі. Отже, я розповім вам, з чого почати пошук роботи, як створити професійне резюме, як підготуватися до співбесіди і як поводитися під час співбесіди. З чого почати пошук роботи? Перш за все, ви повинні вирішити, яку роботу ви шукаєте, на який час ви шукаєте, чи це на кілька місяців, чи це на довший час, чи робота на півставки, чи на цілу ставку. Ви також повинні вирішити, чи ви хочете працювати тільки згідно своїх кваліфікацій, чи ви, наприклад, шукаєте будь-яку роботу, щоб мати будь-яку заробітну зарплату або хоча б щоб утриматися, скажімо так. Зрозумійте, що пошук за роботи – це завжди процес, і це займає довгий період часу, від місяця до 3, в принципі. Так що, якщо ви хочете шукати, ви можете почати шукати заздалегідь, або також не піддаватися, якщо ви шукаєте місяць і нічого не можете знайти. Дізнатися про ринок праці як можна більше інформації. Це дуже важливо, ви повинні знати, чи в цій країні, в тому місті, чи в цьому місті є ринок працівника чи роботодавця, де шукати роботу, які роботи тут найбільше будуть найпопулярнішими. Стратегія. Маємо активну та пасивну стратегію пошуку роботи. Чим вони відрізняються? Пасивна – це коли ми бачимо оголошення і ми висилаємо CV або заносимо до роботодавця. Активна стратегія пошуку – це коли ми не бачимо CV, тобто ми маємо фірму або місце, де ми хотіли би працювати. Та все-таки ще немає оголошення на працю для нас ідеально. Тоді ми просто беремо і висилаємо CV деколи на спеціальну пошту, а деколи просто на будь-яку пошту в контактах. Висилаємо CV, і роботодавець, отримуючи таке CV, може розглянути нашу кандидатуру, якщо якраз, можливо, він шукає когось на роботу. Найбільш популярнішим – це самостійний пошук роботи в інтернеті, на спеціальних сайтах, на фейсбуках, на інших соціальних мережах. Тут треба дуже вважати і дивитися, хто пропонує таку роботу, чи безпосередньо роботодавець, чи все-таки посередники, і треба бути просто обережним. Служба зайнятості Urząd Pracy в Польщі – це також місце, де ви можете прийти і зареєструватися в пошуках роботи. Газети та ярмарки праці. Дуже популярні ярмарки праці спеціальні під конкретну професію, наприклад, під IT-професію, для студентів, для фінансистів, бухгалтерів, деколи зорганізовані ярмарки, деколи організовуються спеціальні ярмарки праці, куди ці спеціалісти можуть прийти, подивитися, познайомитися з роботодавцями, подивитися, які є роботодавці. Також, наприклад, міжнародні корпорації часто організовують цього типу ярмарки праці, щоб швидше, так якби, долучитися, щоб швидше знайти певну групу людей, наприклад, тих інформатиків, лікарів, вчителів.
Де шукати в інтернеті роботу? Отже, якщо у вас професія спеціаліста або менеджер, керівник посад, вам варто звернути увагу на Pracuj.pl, це тільки приклади, в принципі, але на LinkedIn варто мати свою сторінку добре зроблену, випрофільовану спеціально під конкретну роботу. Якщо ви шукаєте фізичні працівники і шукаєте або шукаєте роботу в сфері послуг, не забувайте про такі сторінки, як Няня.pl, Gumtree, воно тепер змінило назву, інакше називається, та все-таки, як введете Gumtree, вам появиться нова назва. OLX – це також сторінка, де дуже багато оголошень на тему фізичної роботи або в сфері послуг. Якщо ви студенти, ну то це Absolwent.pl, targi pracy, так як я сказала, тобто ці ярмарки праці, практики студентські теж дуже популярні, після яких ви можете отримати роботу. Де шукати роботу? Вічне питання, але тут немає однієї правильної стратегії чи правильної відповіді. Варто звернути увагу і пам'ятати про офіційні сайти компаній. Ми часто забуваємо, наприклад, входимо тільки на Pracuj.pl і дивимося, які є оголошення, та все-таки варто пам'ятати, що перше, що оголошення на багатьох сайтах вони платні, і перш за все роботодавець буде давати оголошення на свою сторінку офіційно. Також групи на Фейсбуку. Якщо ви шукаєте роботу, наприклад, на частину ставки, ну ви мусите вписати, наприклад, praca na część etatu, групи, і тоді будете мати так само praca в IT. Є такий державний проєкт, який називається «Праця в Польщі». Він виглядає так, і тут можна, справді він призначений для українців зі статутом УКР, можна зареєструватися, і ви будете отримувати на пошту щотиждень інформації, які роботи до вас пасують, які є пропозиції оферти праці. Варто з цього скористатися, тому що тут дуже-дуже багато різних пропозицій роботи. Вернемося до професійного резюме. Професійне резюме – це ваша візитна карточка. По-польськи резюме називається CV, Curriculum Vitae, від латинської назви. Можна теж казати CV. Є дуже багато різних назв. Перш за все повстає питання, якою мовою написати CV і на скільки сторінок. Отже, мовою прийнято, що ми пишемо тою мовою своє резюме, якою є написано оголошення. Якщо воно написано по-англійськи, резюме повинні ми висилати на англійській мові, якщо українською, можна українською. На скільки сторінок? Одна-дві сторінки.
ну, в деяких випадках максимально 3, але не більше. На що звертають перш за все увагу? Тобто це на то, як естетично оформлене CV, і це також залежить від професії. Якщо ви дизайнер, ваше професійне резюме повинно бути естетично оформлене, воно повинно гарно бути, воно повинно вас представляти. Дуже багато людей задають питання, чи потрібно фотографії CV. Отже, я завжди раджу так, тому що CV, коли чи там резюме, коли роботодавець відкриває, то він бачить, так би мусимо мати елемент, який зосередить нашу увагу, його увагу на цьому резюме. І фотографія, та якби обличчя, воно притягує погляд. Тому так, але яка це повинна бути фотографія? Фотографія повинна краще, щоб фотографія була професійна. Якщо у вас немає такої професійної фотографії, професійна не означає також паспортна, тобто це не фотографія на паспорт, це гарна фотографія в професійному стилі. Якщо у вас такої немає, то краще не давати фотографії. Фотографії такі, як з канікул, як в селфі, вони негарно виглядають в резюме, тому краще зробити або попросити когось прийти в український дім, ми також можемо тут зробити для вас фотографію. Контактні дані – це завжди також не дорівнюють персональні дані, тобто нам не потрібно в резюме вписувати місце життя в тому значенні, що, наприклад, дім, номер квартири, ні. Особливо варто звернути увагу, щоб був обов'язково мейл і номер телефону контакту. Ви також можете зазначити, що ви проживаєте в Варшаві або в іншому місці, це також потрібно, але не потрібно вписувати назву вулиці з адресом повним, тобто з номером будинку та квартири. Потім в наступному елемент – це досвід роботи та вміння. Ви повинні його записувати в хронологічному порядку, але так би в оберненому хронологічному порядку, скажімо так. Тобто на самому верху це повинна бути останнє місце роботи, потім попереднє і так далі, і так далі. Тобто на самому останньому місці буде ваша перша робота, а на першому місці буде ваша остання робота. Обов'язково сказати дату, від якої ви працювали, до коли, щоб роботодавець міг оцінити, чи ви довго працювали тут, чи все-таки цей строк був короткий, тому що це потім підлягає оцінюванню. Ви також мусите відписати вміння. Не вистачить, що ви напишете назву компанії, де ви працювали. Вам потрібно обов'язково вписати Що ви там робили, що належало до ваших обов'язків, і це зрозуміло для роботодавця написати. А також, дивлячись на пропозицію роботи, ви повинні трошки написати під то. Тобто, якщо ви бачите, що роботодавець на своїй пропозиції роботи написав, що для нього важливо, щоб ви вміли працювати в команді, ви повинні серед обов'язків написати, що ви працювали, наприклад, в команді, ви або були на керівничій посаді, або просто навіть, що ви працювали в команді і розв'язували якісь проблеми. Тобто це треба дивитися під спеціальну пропозицію роботи. Наступний пункт – це освіта. Освіти ви також описуєте, де ви вчилися і яка це освіта вища. Тобто ви рік вказуєте, університет, також назву факультету найкраще. Знання мови. Знання мови обов'язково вписати, якщо ви знаєте, чим більше мов ви знаєте, тим більше шансів у вас знайти роботу переважно. Але також варто записати правильний рівень знань мови. Тобто, якщо ви знаєте польську і ви починаєте, то ви знаєте польську на А2, то ви вписуєте А2, не вписуєте це С1, наприклад. Бо тому що це буде верифікуватися, це буде перевірятися під час розмови. Якщо ви знаєте китайську мову, класно написати, але в 80%, що якщо ви напишете, що ви знаєте китайську мову, люди зададуть вам питання по цьому. Тобто вам потрібно розуміти, що якщо ви її знаєте, якщо ви впишете, що ви її знаєте на рівні середньому, то ви повинні вміти сказати хоч кілька речень, а не просто писали китайську та і все. Сертифікати та дипломи. Це також дуже важливо, щоб вписувати. Ага, і якщо ми говоримо ще про знання мови, якщо ви пишете, наприклад, по-польськи своє резюме, і ви володієте польською свобідно, ви також вписуєте, що ви знаєте польську мову, тому що якщо іноземці, роботодавці ніколи не знають, коли йдеться про іноземців, то роботодавці ніколи не знають, чи справді ви самі написали то резюме, чи хтось за вас писав. Тому варто вписати всі мови, навіть українську, якщо ви українську, наприклад, native, пишете, що це або ваша перша мова, або ви native, просто навіть так, таке окреслення. Сертифікати та дипломи також варто вписати, і це додаткові, це не пов'язані з освітою, це, наприклад, якщо у вас є чи права, чи ви якийсь зробили курс, закінчили, і додаткові сертифікати, чи додаткові дипломи, наприклад, з пройдення курсу, варто також вписати. Ну і це потрібно також дивитися під оголошення. Обов'язково мати вписану згоду роду. Така, вона в інтернеті є, така клаузула роду. І там це інформація, що ви надаєте, що ви погоджуєтеся надати свої персональні дані до оброблення в цілях рекрутації. Так, тобто, якщо ви не впишете цю згоду, то означає, що роботодавець не має права до вас позвонити. Тобто обов'язково, якщо ви хочете, щоб ви позвонили, ви мусите цю згоду роду написати. Обов'язково, щоб резюме було без помилок, тобто, якщо ви не знаєте, можете дати комусь провірити, перевірити, можете прийти до Українського дому, ми теж тут заповнюємо CV. Чи варто вписувати хобі? Це все означає, залежить від того, яке у вас хобі, яку справді частину життя воно вам як важливо воно для вас, скільки часу ви на то посвячуєте, і також, чи воно буде пов'язано з роботою, на яку ви хочете подавати своє резюме. Якщо у вас є місце, варто вписати, якщо у вас місця немає, тому що і так резюме досить велике, можна не вписувати хобі. Співбесіда. Однозначно, що перед розмовою чітко вам потрібно знати свої плюси і мінуси. Ви повинні продумати цю розмову перед тим, як прийдете, підготуватися, тому що якщо ви будете знати свої плюси і мінуси, то роботодавець вас не так би не <laughs> бракує мені слова якраз тут по-українськи, то все-таки роботодавець, ви будете підготовлені на кожне питання роботодавця. Ви можете сказати, ну так, мої мінуси це то і то, але плюс такий. А якщо ви не підготуєтесь і ви не будете сподіватися на це питання, ви просто розгубитеся. І дуже важливо, щоб якраз показати себе з цієї сторони, що ви вмієте запанувати над нервами, над якимось неочікуваним питанням, що ви вмієте вийти з ситуації. Отже, також дуже важливо, що пам'ятайте, що не на всі питання роботодавець так якби мусить вас, значить може вас запитати. Тобто, наприклад, справи, які пов'язані з вашим особистим життям, скільки у вас дітей, чи ви плануєте дітей, роботодавець не має права запитувати. Якщо він запитує, ви не зобов'язані відповісти, а навіть якщо ви відповіде, так би дасте відповідь, то ця відповідь не зобов'язує вас в майбутньому. Отже, друга річ, яка на співбесіді береться під увагу, це пунктуальність. Не можна запізнюватися просто-напросто. Якщо ви запізнюєтеся з різних причин, то краще написати смс, що ви запізнюєтеся на 5 хвилин. Перше питання завжди, коли ви приходите, вас питають кава, чай чи вода. І тут повстає питання, тому що з однієї сторони люди не хочуть робити зайвий клопіт, казати кава, чай, а з другої сторони для роботодавця це також таких своїх 5 хвилин, щоб вони могли спокійно прочитати ваше CV, коли вам роблять, <laughs> чи ваше резюме, коли вам роблять каву, бо не завжди вони так.
Отже, я раджу завжди сказати, що воду, тому що воду мене не важко підготувати, це якраз просте рішення. І також, як ви будете багато говорити, вам та вода буде просто потрібна. І постарайтесь, перш за все, зрозуміти з оголошення, кого роботодавець шукає на роботу, і мати аргументи, чому саме він вам повинен дати цю роботу. Чисте взуття. Чисте взуття це стосується часто, і це стосується зими переважно, і це вже залежить просто, в принципі, індивідуально, як ми себе почуваємо, коли маємо чисте чи грязне взуття. Часто буває так, що на розмови ми запрошується нас до офісів, і якщо це зима, погана погода, ми потім по офісі залишаємо такі сліди нашого взуття і чуємося через то вже некомфортово. Також, як ви сидите, часто звертайте увагу на своє взуття, і може вам так здаватися, що цілий світ бачить, що у вас якраз взуття не чисте. Тому тут дуже індивідуальна справа, якщо ви чуєте комфортно, так, щоб ви чулися комфортно. Співбесіди. Які стандартні питання роботодавець вам задасть? Отже, перш за все, і в більшості випадків це буде мотиваційне питання, чому ви прийшли на цю роботу, чому ви прийшли працювати до цієї конкретної фірми. Потім він запитається про досвід, також про різні мериторичні питання, наприклад, про фірму, чим вона займається, про досвід, де ви працювали, що ви робили. І тут дуже важливо, роботодавець не хоче тільки послухати, що ви робили. Він хоче подивитися на те, як ви вмієте представити те, що ви робили. Тобто тут повинен бути план відповіді. Ви повинні описати ситуацію, що ви робили, сказати про головні завдання, дії, які ви виконали, що ви конкретно робили, які отримали результат і в якому часі. І цю розмову треба так вести. Ви повинні сказати, що там і там ви працювали, ви займалися такими позиціями і розв'язували такі справи. Складними елементами тих речей було то, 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 але все-таки ви отримали свій результат. В такий спосіб ви представляєте ситуацію в зручний, логічний спосіб. І роботодавець звертає увагу на вашу розмову. Потім також фінансові очікування. Це питання переважно роботодавець задає в кінці, якщо він бачить, що кандидат йому вже пасує, якщо йому відповідає, якщо він йому добре співпрацьовується, добре розмовляється з такою людиною. Початок роботи. Коли? Це також, коли роботодавець, якщо він вже задає вам таке питання, ви можете собі спокійно почувати, що добре вам пішла розмова.
Знання іноземних мов. Це вже все залежить від того, в якому середовищі ви будете працювати і чи ви будете працювати, на якій мові ви повинні працювати. Тобто, якщо ви приїхали в Польщу і в Польщі ви шукаєте роботу, завжди вас запитають, які у вас знання польської мови. Навіть якщо розмова буде по-польськи, все одно <laughs> роботодавець запитається, відколи ви вчите, чи у вас є якийсь сертифікат, які курси ви закінчили, де ви проходили курси. Вміння і компетенції. Це також питання, звичайно, що роботодавець вам просто задасть. Що ще? Однозначно, вам потрібно, роботодавець задасть, чи у вас є якісь питання. І на це завжди треба відповісти, що так. Вам потрібно підкреслити, що ви слухали роботодавця, що у вас є якісь, що ви зацікавлені, що у вас є якісь питання. Найгірше нічого не відповісти, мовчати. Тому тоді роботодавець не знає, чи пасує вам розмова, чи праця ця пасує, чи ви далі зацікавлені, чи він вас не перестрашив, чи він справді все ясно вам розказав. Тому не бійтеся задавати питань. Чим більше, ясно, ці питання не повинні бути примітивними. Та все-таки ви можете, якщо ви навіть не знаєте, що задати, ви можете підсумувати розмову роботодавця, сказати, що він, наприклад, що так, ви зрозуміли, що ця робота буде відноситись до того, того і там того. І що в зв'язку з цим, наприклад, у вас є питання, чи ви будете в команді працювати, чи ви будете під керівництвом безпосередньо цієї людини. Ви можете також запитати інші питання, наприклад, ви можете, навіть це не мусить бути питання, ви можете, наприклад, сказати, що ви бачили і читали про цю компанію, про цю фірму, наприклад, що вас мотивує і вам ви під враженням, що це, скажімо так, родинна фірма, що ви бачили в інтернеті, що вона працює вже там 10 років, 20 років, такі важкі часи, ця фірма утрималась на ринку. Важливо показати зацікавленість. Добре, тепер до наступного перейдемо слайду, чи співбесіда, за що відповідаєте ви. Перш за все, підготувати свої питання. Це те, про що я якраз розповіла. Одягнутися відповідно до ситуації. Це не завжди означає, що потрібно бути в білій сорочці, блузці. Це означає, що бути гарно одітим, акуратно. Не потрібно одягати одяг, який кричить, яскраві кольори. Повинно так в такому smart casual прийти, переважно тепер. Але все-таки також залежить від роботи. Якщо ви будете працювати в банку, то ви знаєте, як в банку працівники виглядають. Тобто такий треба офіційний стиль. Якщо ви йдете до якогось фонду працювати, ну то ви більш можете одітися в якусь блузку, просто, наприклад, це залежить від ситуації, але не обов'язково якось супер нарядно одіватися. Не можна одівати все зразу, все найкраще, тому що воно потім так трошки по-різному виглядає. Ми мусимо бути чи роботодавець мусить бути зосереджений на тому, що ви говорите, на тому, що ви говорите, а не на тому, який колір вашого одягу чи який він. Бути чесними та дипломатичними. Однозначно бути дипломатичними. Але не забувати про чесність, тому що якщо вийде, що ви щось крутите, ну, не буде кепсько. Не забувати про зоровий контакт та мову тіла. Отже, відкрита позиція, <laughs> це значення, ми сидимо не зжаті в себе. Тут важко показати, та все-таки ми повинні своєю позицією, те, як ми сидимо, показати, що ми настроєні до розмови, ми прийшли, ми підготовлені і ми впевнені в собі. А також не забувати про зоровий контакт. Тобто, якщо ми говоримо з роботодавцем, то наші очі не десь на стелі, по кутах, ми дивимося на людину, з якою ми говоримо, якщо ви можете завжди попробувати потренуватися перед дзеркалом. Додатково, відмінити зустріч, якщо не плануєте піти, якщо запізнюєтеся, дати знати, повідомити і підготувати інформацію про компанію. Що з цього всього найголовніше? Це підготувати інформацію про компанію. Якщо ви прийдете і роботодавець запитається, чим займається компанія, а ви не зможете відповісти на ці питання, то ситуація точно не корисна для вас. Тобто для вас це дуже великий мінус. Що не говорити? Не говоріть погано про колишнього роботодавця, тому що робота завжди вона займає якийсь час. І ми знаємо, що якщо працівник до нас приходить на роботу, ну то відомо, що за якийсь час він також знайде іншу роботу. Тобто, якщо роботодавець чує, що ви інакше погано говорите про колишнього роботодавця, оцінюєте, нарікаєте дуже сильно, обманюєте, тоді буде враження про вас може скластися по-різному. Що оцінює роботодавець? Однозначно естетику резюме та фото. Це перший крок. Описаний досвід роботи. Це також цей перший крок допомагає перейти і побачити цей досвід роботи, і тоді вже його оцінювати. Як часто кандидат-кандидатка змінює роботу, також роботодавець на це звертає увагу, тому дуже важливо написати, написати час від коли до якого часу ви там працювали, тобто від року до року. А якщо ви часто змінюєте роботу, наприклад, кожні 3 місяці, то ви повинні зразу собі подумати і чому, подумати, яка у вас буде відповідь, тому що в 99 випадках роботодавець задасть вам питання, чому так часто змінюєте роботу.
Поведінка кандидата під час співбесіди, тобто чи є зоровий контакт, чи взагалі людина йде на контакт, чи є якісь питання, чи є зацікавленість, чи людина посміхнута, чи просто стрес <laughs> людину з'їсть. Ну, буває по-різному. Вміння автопрезентації – це якраз то, як ми вміємо про себе розказати, як ми вміємо себе представити. І це теж оцінюється. Впевненість та особистість. Треба бути впевненим, але не задуже. <laughs> Тобто в сам раз. Сумніви роботодавця розглядаються як недоліки кандидата. Роботодавець не думає, чому так чи інакше. Роботодавець бачить, якщо є якісь сумніви в нього, то якщо кандидат про це не написав, то точно у нього немає. Якщо він не написав про права, то в нього немає прав, скажімо так, водійських. Отримали пропозицію роботи, що далі? Обов'язково підписати договір. Ясно встановлені правила виплати і розмір заробітної плати. Ви мусите знати, що в тому договірі написано. Маєте його прочитати. Якщо роботодавець має обов'язок його представити і по-польськи, і по-українськи, якщо ми говоримо про Польщу. І обов'язково підписати договір в двох копіях, одну, так би двох навіть оригіналах, але в двох екземплярах. Тобто один для себе залишуєте, другий роботодавець, віддаєте для роботодавця. І пам'ятати, що перші дні – це час на питання. Не можна, значить, перші дні, коли ви приходите, всі знають, що ви нові. Тому це час на питання, і люди терпливі. Варто все записувати, варто мати собі нотес, чи там якийсь блокнот, ручку і записувати кожне питання, навіть якщо воно якесь просте або не стосується суто вас. Просто або запам'ятовувати, або записувати. Це часто буває, що дуже багато інформації, тому це варто записати. І варто знати, що висилати резюме можна, навіть якщо ви не відповідаєте всім вимогам з оголошень. Переважно, якщо 6 на 10 вимог ви відповідаєте, ви знаєте, ви підходите, то тоді варто вислати резюме. Не боятися змінювати роботу. В середньому треба навіть змінювати роботу раз на 2 роки. Зміна роботи – це найшвидший час на аванс. І найлегший, в принципі. І пам'ятати, що вміння – це не єдине і часом не головне критеріум при роботі. При тому, чи вас візьмуть на роботу, чи ні. Я дуже дякую всім за увагу. Ви можете завжди прийти на безкоштовні консультації по працевлаштуванні та бізнесу на Андерса 29 в Варшаві до нашого центру підтримки Українського дому. Дякую, до побачення.